Шановне учнівство! Запрошуємо вас в онлайн-подорож у просторі та часі. Сьогодні ми перемістимося на 1000 років тому на берега Дніпра, де у серці України, Києві, править князь Володимир Святославич. Історики називають князя Володимира Великим. У пам'ятках усно-народної творчості він має прізвисько Красне Сонечко, а християнська церква вважає князя рівноапостольним. І саме в день хрещення Русі України, у день, коли християни східного обряду вшановують пам'ять рівноапостольного князя Володимира, в Україні відзначається свято День української державності. Для чого нам потрібно згадувати про князя Володимира Великого і державу, яку він очолював, Київську Русь України? Для того, щоб пишатися нашими пращурами, тисячолітньою історією українського державотворення, яка починається з князівських часів. Для того, щоб пам'ятати, ми народилися не в худородній землі, не в невідомій, а, як писав видатний мислитель XI століття Іларіон, в землі, про яку чули в усіх чотирьох кутах світу. І дійсно, держава Володимира Великого займала особливе місце в тогочасній Європі. В X-XI століттях це була найбільша за територією країна. Вона простягалася від Балтійського моря на півночі до Чорного або Руського моря на півдні, від Карпатських гір на заході до ріки Волги на сході. Київська держава була перехрестям цивілізацій. Тут зустрічалися представники католицької Західної Європи і мусульманського арабського світу, мешканці Південної православної Візантійської імперії і варяги, вікінги з північної, в основному ще язичницької Скандинавії.
І, авжеж, така велика держава була створена зусиллями великих правителів. З літописів і хронік ми знаємо про попередників Володимира Великого, князів Святослава Хороброго, Олега Віщого, які мечима підкорили своїй владі багато племен. Наприклад, батька князя Володимира, князь Святослав Ігорович, переміг могутню державу кочовиків Хазарський каганат, а хазар побоювалися Візантійська імперія і араби. Під час східних походів князя Святослава Хороброго у 964-966 році до Київської держави було приєднано східнослов'янське плем'я В'ятичів. Це плем'я жило в межиріччі рік Волги та Оки. Так, у другій половині X століття, майже через 100 років після заснування Київської Русі України Олегом Віщим, до її складу ввійшли землі майбутнього Московського князівства, а потім царства Московського. Менш успішними були спроби Святослава утвердитися на берегах Дунаю після поразки в битві під Андріанополем і оборонної фортеці Доростол на Дунаї у 970-971 роках Святослав був вимушений погодитися на мирний договір з Іваном Цимісхієм, візантійським імператором, і залишити Дунайську Болгарію. Але і досі надихають захисників української землі на боротьбу з переважаючим противником слова, які сказав Святослав своїм. Дружинники побачили, що візантійське військо Іоанна Цимісхія переважає їх за чисельністю в 10 разів і запропонували князеві здатися в полон. Святослав відповів: «Так не посоромимо землі руської і ляжемо тут кістьми, бо мертвий сорому немає. Тож не маємо втікати, а станемо кріпко». Результати походів князя Володимира Святославича доводять, що він успадкував мужність і талант полководця свого батька. Із літопису «Повість временних літ» ми знаємо, що після смерті Святослава Ігоровича від Києва намагалися відділитися непокірні племена В'ятичів і Радимичів. Вони скористалися міжусобицею, яка спалахнула між синами Святослава Хороброго, Ярополком Київським і Олегом Деревлянським, потім між Ярополком і Володимиром. Після того, як у 980 році Володимир Великий утвердився на Великокнязівському Київському престолі, він приборкав в'ятичів на сході і радимичів на півночі від Києва у верхів'ях Дніпра. Володимир не тільки відновив єдність Київської держави в кордонах свого батька Святослава, але й посунув ці кордони на захід. У 981 році він переміг польські війська. Тоді до складу Русі України ввійшли Червень та інші міста у верхів'ях ріки Західний Буг, притоки Нарева, а разом із ним Вісли. Вважається, що червенські міста були засновані представниками східнослов'янських племен дулібів волинян і білих хорватів. У 983 році Володимир Великий здійснив похід на північний захід і приєднав до Київської держави ятвягів, союз балтських племен, ймовірно, предків сучасних литовців. Володимир воював не тільки на заході, але і на сході. У 983 році він пішов походом на Волжську Болгарію. Зараз на місці міста Булгар знаходиться Казань. Цікаво, що союзниками князя Володимира Великого в цьому поході на Волзьку Болгарію були кочовики торки. Так називали наші пращури тюркське плем'я гузів. Торки йшли берегом на конях, а дружинники князя Володимира на чолі з ним та його дядьком Добринею плили ладдями. Волзькі булгари були розбиті. А після перемоги над ними торки брали участь в захисті південних кордонів Русі України і поступово ставали васалами київських князів.
В XI-XII столітті адміністративним центром племені торків стало місто Торчеськ на правому березі Дніпра в басейні ріки Рось, сучасна Київська область. Але торки перебували і на землях Донеччини. Про це нам нагадують топоніми. Ріка Казенний Торець, її притоки, річки Кривий Торець, Сухий Торець. І ці назви, вони дуже знайомі мешканцям Слов'янська, Краматорська, Дружківки, які стоять на берегах Казенного Торця. Наприкінці X-го, на початку XI століття головною зовнішньою загрозою для Київської держави залишалися інші кочовики – печеніги. Нагадаємо, що у 972 році печеніги вбили батька Володимира Великого, князя Святослава, який повертався з другого болгарського походу. Для того, щоб захистити рідну землю, Володимир Великий застосував стратегію побудови прикордонних укріплень, сторожових фортець. У повісті временних літ є оповідання, як печеніги взяли в облогу одну таку фортецю – Білгород. Коли у її захисників почали закінчуватися припаси, вони зварили з останніх жмень пшениці і вівса кисіль, а з меду ситу. Налили в кадіби ведра і поставили в колодязі. Потім захисники Білгорода запросили до міста послів печенігів, і ті приїхали, адже сподівалися, що русичі вирішили здатися в полон. Однак захисники Білгорода дістали на їх очах з колодязів кисиль і ситу, нагодували послів. І ті переконалися, що облога Білгорода не може мати успіху, адже захисників Білгорода годує сама земля. Печеніги зняли облогу. Цікаво, що літописний Білгород – це не те місто, яке зараз є обласним центром в Російській Федерації. Літописний Білгород знаходився на південному заході від Києва.
Історики вважають, що нині на його місці знаходиться село Білогородка Бучанського району Київської області. На екрані ви бачите залишки валу, дерев'яно-земляної оборонної споруди і пам'ятник князю Володимиру Великому, який побудований в селі Білогородка. Утім, прикордонні оборонні споруди, побудовані за часи Володимира Великого, не складалися лише зі сторожових фортець. Це були цілі лінії валів. Вали утворюють 4-6 ліній і мають загальну довжину до 1000 кілометрів. Велич цих оборонних споруд настільки вражала українців, що спричинила появу легенди. Нібито колись богатир Борисогліб копив велетенського змія, впряг його в плуг рала і зорав землю. Так і з'явилися Змієві вали. Але у 1974-1985 роках на Змієвих валах були проведені археологічні розкопки. Археологи довели, що Змієві вали були споруджені саме наприкінці X – на початку XI століття, за часи правління Володимира Великого і його сина Ярослава Мудрого. За матеріалами цих та інших археологічних досліджень було створено декілька варіантів реконструкції. Як виглядали всередині Змієві вали, як вони були побудовані? На екрані ви бачите один з таких варіантів. Змієві вали складаються з рову і земляного насипу, а каркасом для земляного насипу є дерев'яні кліті. Про те, що Змієві вали вже існували за часи правління князя Володимира Святославича, свідчать і письмові джерела. Зокрема, про огорожу вздовж кордону Київської держави пише в своєму посланні католицький монах Бруно.
який у 1008 році відвідав Київ під час своєї місії з навернення до католицької віри печенігів. Для успішної оборони рідної землі замало тільки споруд, потрібні ще й люди, і це прекрасно розумів Володимир Великий, який говорив: «Золотом і сріблом дружини собі не знайду, а з дружиною здобуду і золото, і срібло». Так Володимир Великий пояснював, чому не шкодує грошей на утримання дружини постійного князівського війська. У Національному музеї історії України зберігається захисний обладунок давньоруського дружинника. За часи князя Володимира він складався з шолому та кольчуги, сорочки зі сплетених залізних кілець. Шолом був знайдений у Києві під час будівництва на Хрещатику у 1834 році. Він оздоблений наносником з надбровними викружками. Вони захищали обличчя воїна від стріл і холодної зброї. На екрані не видно, але в нижній частині шолому було пробито 6 отворів для кріплення кольчужної бармиці. Вона прикривала від ударів шию дружинника. Кольчуга з колекції Національного музею історії України також походить з Києва, хоча ми не знаємо обставини її знахідки. Кільця кольчуги дрібні, діаметром до 2 см. У непошкодженому вигляді їх кількість в кольчузі досягала 20 тисяч, а вага кольчуги була до 7 кілограмів. На цьому слайді ви можете побачити, а чим воювали, яка була зброя дружинників князя Володимира Великого. Перш за все, це меч. Залізний клинок меча прямий, дволезовий. Такі клинки називають мечами, клинками каролінгського типу. Чому? Тому що зазвичай у середньовічній Європі X-XI століття їх виготовляли на ріки Рейн у франкській державі, де правила династія Каролінгів.
Також такі мечі називають мечами вікінгів. Саме ними воювали північні завойовники, перед якими тремтіла середньовічна Європа. Однак на мечі з колекції Національного музею історії України стоїть клеймо «Слав», вибито літерами з кирилиці, а у Франкській державі застосовували іншу абетку – латиницю. Це говорить, що в Київській державі було налагоджено виробництво мечів. Також на слайді ви можете побачити абушок або кистень. Абушки з'явилися у спорядженні війська Русі України в X столітті. Це були гирі вагою до 250 грамів. Їх підвішували ремінцем до короткої палиці або до руки. Вправний удар абушком міг оглушити противника. Спочатку кистені робили з кісток тварин, а потім з металу, бронзи або заліза. Абушок, який ви бачите на екрані, був виготовлений з рогу лося. Зверніть увагу, на ньому зображено тризуб. На думку науковців Чернігівського музею імені Тарнавського, тризуб свідчить, що обушок належав або безпосередньо князю, або був подарований князю якомусь сміливому дружиннику. Завдяки писемним оповідним джерелам, пам'яткам усної народної творчості ми знаємо імена деяких захисників Київської Русі України. Зокрема, у літературній пам'яті XVII століття повісті про князя Володимира Всеславича Київського та про богатирів київських названі імена Іллі Муромця та його товаришів Добрині Нікітича, Альоші Поповича. Ці київські богатирі рятують князя Володимира та його вотчину від 42 з далекого Цареграду, столиці Візантійської імперії. Згідно з повістю, цареградських богатирів послав підкорити Київську державу цар, тобто імператор Константин.
Взагалі питання про походження билин, про головного їх героя Іллю Муромця, чиї мощі нібито зберігаються в ближніх печерах Києво-Печерської лаври, є дуже цікавим, хоча й дискусійним. Радимо подивитися відеолекцію працівника Музею історії Десятинної церкви Владислава Дятлова. А ми розглянемо одного з героїв билин Добриню Нікітича та стосунки між Києвом та Константинополем у другій частині нашої онлайн-подорожі.